Володимир Зеленський виступав, так, зокрема, і перед прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, і, і після Франції, президента Франції Еммануеля Макрона. І все це відбувалося у честь саміту Європейської політичної спільноти, який проходить у Будапешті. Але от з'явився такий нюанс. Радіо Свобода вчора написали про те, що, на жаль, виступ Зеленського виключили з офіційної трансляції саміту у самому Будапешті. Зеленський сам мав промову, і він, його виступ був після Орбана і перед, так, перед президентом Франції Еммануелем Макроном, але чомусь Орбана транслювали, Макрона транслювали, а от Зеленського чогось виключили. І от вже навіть зверталися по коментарі журналісти, чому так відбулося, що сталося. І кажуть, що нібито президента України організатори не, не, не транслювали і не публікували цю його промову через те, що вона не була публічною, і відео просто передали його команді. Натомість у президента вже відреагували на цю заяву журналістам Радіо Свободи і сказали, що нічого схожих, ніяких розмов не були, і кажуть, що ніхто до них не звертався, і сказали, що це твердження абсолютно неправдиве, і таких прохань від команди президента не було, щоб не транслювали виступ Володимира Зеленського. Ну, тим не менше, Володимир Зеленський вчора багато заявив стосовно і Угорщини, і стосовно нашого членства НАТО, і сказав, чому досі не підписана угода з Угорщиною, тому що там якраз немає підтримки членства НАТО. Загалом, що говорив президент про Угорщину, як відбувався цей саміт, можемо далі прослухати у прямій мові президента.
Я дійсно дуже зацікавлений, щоб у України і Угорщини були тісні, дружні, продуктивні і проактивні дійсно відносини. І я за це виступаю. Я вважаю, що наші суспільства поважають одне одного. Я дуже вдячний за багато речей. І, і, і історично це історично, геополітично для нас це важливо. Ми домовилися, що наші команди будуть працювати над bilateral документом, так, двостороннім документом. Безумовно, для нас важлива чистота в домовленостях. І є питання щодо меншин, і ми, я вважаю, багато всього зробили. Висновки є Європейської комісії щодо нас зауважень цього питання немає. Ми поважаємо угорську меншину в Україні. У нас більше ста тридцяти, я не хочу збрехати, національності різних. І ми повинні всіх поважати. Вони всі для нас рівні громадяни України. Для нас це важливо підтримувати їх ідентичність тощо. Але двосторонній документ містить А не тільки те, що хоче одна сторона, містить те, що важливо для безпеки, для сьогодення і майбутнього обидві сторони. Для нас важливо підтримка України в Є С, для нас важлива підтримка України Угорщиною в НАТО. В документі е, немає на сьогодні підтримки України з боку Угорщини в НАТО. І так як цього е, немає, цей документ не підписан. На цьому крапка.
Ось так президент Зеленський доволі чітко окреслив той діалог, який намагають зараз намагаються розвивати наші дипломати із угорськими колегами. Бачимо, що є проблеми, хоча наміри, очевидно, президента Зеленського, українського політичного керівництва цілком доброзичливі і намагаються, власне, перезапустити, скажімо так, українсько-угорські стосунки з боку Києва, не навіть з чистого листа їх почати, ці стосунки не дуже виходить. Є позиція уряду Орбана і немає підтримки уряду Орбана стосовно українського членства в НАТО, стосовно безпекових питань, які для України дуже важливі. Ось про це президент намагався пояснити вчора на прес-конференції в Будапешті у відповідь, зокрема, на, на питання представників угорських медіа, угорських журналістів. Проте, власне кажучи, як для України і для Угорщини цей саміт Європейської спільноти у Будапешті відбувається, проходить, і як приймали президента Зеленського там, чому відбуваються такі інциденти із трансляцією виступів українського президента і до чого тут Орбан, чи справді це випадковість, чи навмисна дія? Про це будемо говорити далі із паном Тібором Томпою, головою угорської громади Києва і Київської області. Пане Тіборе, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, пане Андрія, пані Анастасія. Е, героям слава!
Дякуємо, що відгукнулися на наше запрошення. Отже, ми побачили і почули позицію президента України щодо розвитку українсько-угорських стосунків. Здавалося би, що докладають зусиль, ну так виглядає, представники і Офісу президента, українського уряду, аби просунутися далі у цьому діалозі із угорськими колегами, з представниками уряду Орбана. Чи є тут перспектива? І от бачимо, що президент водночас поскаржився, що немає наразі взаємності з угорського боку у питанні, зокрема, яке Україну хвилює в безпековому питанні, тому угоду досі не підписано.
Е, звісно, пане Андрія, ви завжди маєте рацію, дуже добре перед цим пані Анастасія говорила про ці ганебні речі, які вчора були під час Європейської політичної спільноти засідання, так.
під час виступу нашого президента шановного. І я відслідковував онлайн, і я просто був шокований, чесно кажучи, коли е, після того, як виступив Орбан, е, він виступав першим, і там е, він взагалі ніс тотальну, даруйте, нісенітницю, там говорив що про те, що нібито е, в раю розмовляють угорською мовою. Так, він від цього почав свій виступ, і що ніби про це йому говорив пан е, Франциск. Ну, даруйте, це хай все залишається на його е, совісті. Але коли дійсно вимкнув, е, коли виступав наш президент, я е, мало того, я скажу, що е, навіть угорській пресі е, немає повного е, запису нашого президента. Там, е, я сьогодні дивився зранку угорську орбанівську пресу, там є тільки певні цитати, е, вирвані з контексту е, нашого президента, е, більше абсолютно нічого. І як, повертаючись до вашого запитання, що дійсно українська сторона, наш президент намагається робити все, щоб бути нормальні, я би сказав, дружні стосунки, відносини з угорським е, урядом. Але даруйте, для танго потрібні двоє. А коли один намагається робити, а інший просто вставляє е, палки в колеса, це, ну, це, це, це просто ганьба і неподобство. І я вже розмовляв з деякими е, журналістами, так, не тільки в Угорщині, а і в Сполучених Штатах Америки сьогодні е, зранку. Так от, переважна більшість вважає, що е, ця організована Орбаном зустріч е, тотальний провал. По-перше, е, не приїхав Олаф Шольц, е, далі е, Урсула фон дер Ляєн, коли приїхала, зразу сказала, що вона приїхала, щоб був посил для автократії. І саме головне, і це дуже не сподобалось Орбану, навіть не то, що Клаус Йоганніс показав йому спину і навіть не підійшов до нього президент Румунії, висказавши йому своє фе, а те, що Макрон разом з канцлером е- Австрії е- зустрічались під час цього саміту з самим головним е- противником Орбана, е- з Петером Мадяром. І вже е, Орбан е, сьогодні навіть робив такі, ну, реверанси, е, виступав у угорському радіо. Е, в Кошуті, до речі, знову дорікнув е, президенту нашому і українці, ну, українцям, що нібито так, е, якщо ви Маєте якусь силу, то можете диктувати, а так краще вам просто здатись. Ну, негідник, що одним словом. Тому я вважаю, що з Орбаном, і це не вже не перший, не другий раз кажу, конструктиву бути, на жаль, не може. І недаром наш президент говорив, що і ця безпекова зустріч – це те, ця гра в одні е, ворота. Е, тобто Орбан хотів там прописати, знаєте, тільки що, виключно про те, що Україна дбає про права угорської національної меншини. Більше абсолютно нічого. Даруйте. Всі права навіть більше надані, набагато більше, ніж е, в Угорщині. Ще хочу сказати, що е, вчора президент Володимир Зеленський відвідав е, українську школу в Будапешті, в Чепелі, в районі Чепель. Е, до речі, це двомовна школа. Україно-угорська школа. І тут, до речі, теж дорікнули пресі, орбаністанівській пресі, що от з чого треба брати приклад е, Україні. Даруйте, який приклад. Е, в Україні, в Закарпатті більше ніж сто виключно угорськомовних шкіл. І в Берегові, я навожу конкретний приклад, всього дві українські школи, тільки е, а вісім угорських. І просто українські класи переповнені.